Вітаю! Не міг вас не розіграти 1 квітня, тому зараз замість програми «Від зупинки до зупинки» на вас чекає програма «Від новин до новин». Поїхали! У Сполучених Штатах Америки продають дім з найбільшою у світі гардеробною кімнатою, яка займає 3 поверхи. Коштує дім всього $1. Звичайно, про долар я вам збрехав, але могло бути і так, бо хазяйка дому, в якому 3 поверхи для одягу, явно якась дивна. Російські правоохоронці заарештували кота та домашнього кроля, бо хазяїн тварин винен банку кругленьку суму. Спочатку хотіли забрати тільки кота, але кіт закричав «Я сам не сяду» і сказав поліції, що саме кріль стріляв у Кеннеді. Вчені встановили, що найближчий родич динозаврів – це курка. Це відкрило таємницю загибелі динозаврів. Їх всіх піджарили на грилі у супермаркеті. У Сполучених Штатах Америки з'явилась можливість через iPad створити ідеальний для вас бургер та отримати його у найближчому Макдональдс. Тепер до Макдональдсів взагалі не буде ніяких претензій, бо якщо ти сам створив цей бургер, це вважатиметься самогубством. Фанатичний британець витратив 150 тисяч доларів на косметичні процедури, щоб бути схожим на Кім Кардаш'ян. Почекаємо, скільки ж витратить на косметичні процедури Кім Кардаш'ян, щоб не бути схожою на фанатичного британця. Вчені встановили, що жінкам на високих підборах чоловіки у 2 рази частіше допомагають на вулиці. І це не дивно, бо половина жінок так погано ходять на підборах, що зі сторони дійсно здається, що їм потрібна допомога. Мешканець Єгипту провів 4 дні у костюмі людини-павука. Він ходив по вулиці, їздив у транспорті, заходив в магазини. Взагалі вів життя звичайнісінького психа у костюмі чоловіка-павука. Британського парламентарія спіймали за грою на айпаді під час засідання. Хай краще в парламенті грає, а не у під'їздах, прокоментувала подію мати парламентарія. Барак Обама зізнався, що не може вгодити жінці з подарунками. Це означає, що американська розвідка працює гірше, ніж всі про неї думають. І, до речі, Мішель, вгамуйся, він і так зробив тобі непоганий подарунок. Небагато дівчат можуть похвалитися, що в тебе чоловік-президент. У моєї дівчини взагалі хлопець заробляє хіхоньками-хахоньками. Відвідувачі зоопарку у місті Калінінград дуже часто стукали по склу акваріуму, чим довели акулу до нервового зриву. Ой, нічого страшного, згадайте, як акули діяли нам на нерви. Кіт на ім'я Тобі повернувся до своєї хазяйки Джеми після того, як зник аж 12 років назад. Це повернення явно не сподобалося новому коту жіночки, з яким вона жила ці 12 років. У канадському Ванкувері поліція спіймала крадія, який заснув на місці злочину. Крадій попросив дати йому повалятися ще хоча б 5 хвилинок і не хотів їхати у тюрму, бо він підкашлює, в нього горло болить. Американська пара зіграла весілля у метро, і все одно, як не крути, вийшло по мінімуму десь 20 тисяч гривень.
Член Ради Федерації Росії Ігор Чернишов порадив російським жінкам замість іноземної помади натирати губи буряком. Жінки порадили Чернишову замість жінок теж користуватися буряком. Залишки істот, які були знайдені у Гімалаях, знову викликали спір серед вчених генетиків. Одні вчені кажуть, що знахідка – це залишки єті, а інші вимагають повернути їм хоча б шампури та мангал. У Сполучених Штатах Америки були названі найпопулярніші прізвиська собак. Серед самців найбільш поширеною назвою стало прізвисько Макс. Гарно звучить, я так свого хазяїна назвав, прокоментувала це дослідження українська собака Сірко. У лісах Великобританії була помічена снігова людина. Очевидцем, що навіть встиг зробити фото, став 31-річний Адам Берт, який з 15 років займається пошуком єті. Чому хлопець з 15 років шукає не жінку, а єті, цікавить весь Туманний Альбіон, але більш за все його матір, яка дуже хоче онуків. Микола Валуєв поїхав на відпочинок у Великобританію. Так ось кого бачив наш мисливець за єті. У Новій Зеландії намагаються навчити собак водити автомобіль. Члени Асоціації по захисту тварин справді вважають, що це їм вдасться. Що потрібно знати про тих, кому прийшло на думку посадити собаку за кермо? Вони не жонаті, їм нудно, і вони просто хочуть собі волохатого водія, на якого можна звалювати усі штрафи. У Ріо-де-Жанейро одночасно повінчалися 2000 пар. Все відбувалося на стадіоні, разом з гостями там були присутні майже 12 тисяч людей. Серед подарунків знайшли один порожній конверт. І, само собою, підозра пала на дядю Семена із П'ятихаток. Поліція не знає ні мотивів, ні з чиєї сторони дядько приїхав. Незважаючи на це, весілля продовжилось, гуляли 5 днів, 4 з яких нареченим та гостям виносили гаряче. Я замахався, саме так озвучив свої спогади про весілля місцевий тамада. Ну, на жаль, на одному з весіль відбувся скандал, бо наречений не міг відірвати очей від дружки. А ще кажуть, у нас дружки на весіллях одягаються занадто спокусливо. Продовжимо новинами з України. Укрпошта тепер пропонує послугу відправки e-mail. Вартість послуги становить 60 копійок за слово, 40 копійок за конверт, 1 гривня за роздруківку та 4 гривні на маршрутку листоноші. Компанія SpaceX має плани по створенню колоній на Марсі. Тепер у компанії відкрита вакансія космічного тракториста. Пошуки поки що успіхом не увінчалися, бо як тільки трактористи дізнаються, що на Марсі нема цілодобового кіоску, відразу відмовляються. Перуанський актор та суспільний діяч Річард Торрес одружився з деревом. Він зробив це, щоб привернути увагу до проблем екології та оточуючого середовища. Стає очевидним, що проблема і справді існує, якщо з'являються чоловіки, схожі на Річарда Торреса, і одружуються з деревами.
Чемпіон з боїв без правил Ентоні Петтіс заявив, що зміг би побити президента Росії. Українські хлопці заявили, що Ентоні Петтіс в черзі бажаючих 21 мільйон 457 тисяч 127. За версією журналу People, найбільш сексуальною дівчиною 2014 року визнана Кейт Аптон. Гадаю, з цим мало хто буде сперечатися. Ну, хіба що оці хлопці. У Англії почали продавати косметику для чоловіків, серед якої помада, пудра та тіні для очей. Лінія косметики отримала назву «Таксист». А з таким таксистом можна поїхати лише в одне місце. Так, ви вгадали, до цих хлопців. Дмитро Медведєв носить взуття з 5-сантиметровою підошвою. А ще знаєте, хто носить взуття з такими підборами? Так, ви вгадали, ось ці хлопці. Сподіваюсь, що веселі новини підняли настрій та хоч один з цих жартів згадається вам на зупинці та ви посміхнетеся. Це був Дмитро Кращенко. Бувайте, з 1 квітня.